Швейцарія захоплює з першого погляду. Це країна з неймовірними гірськими пейзажами, бездоганно чистими озерами, мальовничими маленькими містечками та селами. Вона є однією з найкрасивіших та найбагатших країн світу. Життя тут розмірене та спокійне, і зі слів туристів тут хочеться залишитися на все життя. Однак зробити це не так просто. Для цього треба прожити у Швейцарії щонайменше 12 років. Загальна інформація про країну. Офіційна назва – Швейцарська конфедерація, Swiss Confederation. Столиця відсутня, де юре. Де-факто нею вважається Берн. Площа 41 285 квадратних кілометрів. Населення 8 мільйонів 400 тисяч осіб. Офіційні мови – німецька, французька, італійська, ретороманська. Форма правління – федеративна парламентська директоріальна республіка. Грошова одиниця – швейцарський франк.
Швейцарія розташована на стику Західної, Центральної та Південної Європи. Федеративна республіка, що складається з 26 кантонів з федеральною владою у Берні. У країні немає офіційної столиці, оскільки кожен кантон має свою столицю. Проте місто Берн вважають головним. Берн де-факто столиця Швейцарії, четверте за кількістю населення місто країни. Також є столицею кантону Берн. Швейцарці офіційно називають Берн не столицею, а федеральним містом. Президент Швейцарії не вважається головою держави. Він обирається на один рік як головуючий член Федеральної ради. Федеральна рада є колективним керівником держави. Країна з райською зовнішньою і зразковим порядком. Долини з річками, водоспадами і озерами, загостреними вершинами і чистим гірським повітрям – це все характеризує Швейцарію. Ця країна більше схожа на рай, ніж на реальність.
Дивовижні факти про Швейцарію. Швейцарія має квадратний прапор. Тільки Ватикан ще може похвалитися прапором такої форми. Швейцарців штрафують, якщо у них живе лише одна морська свинка, мишка, хом'як, тхір, рибка чи канарка. Ці тварини вважаються соціальними і мають жити лише у парі. Дуже суворо ставляться до дотримання особистого простору. Наприклад, у неділю заборонено сушити білизну на дворі, косити траву чи мити посуд. Вважається, що такі дії руйнують світ і красу вихідного дня, а після 10-ї вечора важливо дотримуватися тиші. Не можна голосно грюкати дверима автомобіля, спускати воду у ванні та в туалеті. У місті Арау на залізничній станції знаходиться один з найбільших годинників у Європі. Циферблат годинника 9 метрів в діаметрі. Вони посідають друге місце після 10-метрового годинника, який знаходиться на залізничній станції міста Сержі у Франції.
У Швейцарії немає жодного міста-мільйонника, навіть півмільйонника немає. Швейцарія не має виходу ні до моря, ні до океану, але однак двічі вони вигравали океанську регату Cup of America. Існує державна програма для наркоманів, у рамках якої їм безкоштовно видають дозу, місце ночівлі та їжу. Передбачається, що це дешевше, ніж їхні правопорушення. Після святкування Нового року тільки одного дня на початку січня можна викидати ялинки. А щоб зрубати дерево, навіть якщо ви самі його посадили у себе на подвір'ї, потрібно отримати дозвіл у влади.
Швейцарці дуже дбають про екологію та навколишній світ. В місті Цермату, наприклад, заборонено всі дизельні та бензинові автомобілі, можна їздити лише на електромобілях. Міський транспорт теж тільки електро. 11. Тут чотири державні мови: німецька – 65%, французька – 18%, італійська – 10% і швейцарська ретороманська, вона ж романшська. На романській мові говорять 60 тисяч чоловік, з яких для 35-39 тисяч вона є основною мовою, приблизно половина відсотка від загального населення. 12. Швейцарія – найгористіша країна Європи. Альпи займають 61% території країни. Найвища точка – гора Дюфур – 4634 метра, хоча найвідомішою вважається гора Маттерхорн – 4478 метрів, що зображена на упаковці шоколаду Тоблерон. 13. Абревіатура Швейцарії CH. Чому? Розшифровується це з латинської як Confederatio Helvetica. Назва походить від кельтського племені гельветів, що населяло ці землі за часів Римської імперії. А ім'я Швейцарія було отримано в честь кантону Швіц після того, як три кантони Швіц, Урі і Унтервальден дали клятву захищати один одного 1 серпня 1291 року. 1 серпня тепер національне свято, і на Женевському озері по всьому березі можна побачити феєрверки.
Девіз Швейцарії – "Один за всіх, всі за одного". Привіт, Дюма. Тільки дві країни в світі мають квадратний прапор – Швейцарія і Ватикан. У Швейцарії виписали один з найбільших у світовій історії штрафів за перевищення швидкості. Автомобіліст зі Швеції їхав по Швейцарії зі швидкістю 290 км за годину. І йому оформили штраф на 650 тисяч євро. Справа в тому, що в цій країні розмір штрафу не фіксований, безпосередньо залежить від розміру заробітної плати порушника. Чим більше заробляєш, тим більше платиш. Ось так в Швейцарії розуміють справедливість. Швейцарський армійський ніж з'явився в кінці 19 століття, але насправді в нього є більш ранній прототип. В одному з кембриджських музеїв знаходиться універсальний складний інструмент, який був створений ще в Стародавньому Римі.
До його складу входять ложка, виделка, лезо, шпатель, зубочистка і, що зовсім несподівано, спеціальний шип для того, щоб діставати м'ясо з равликів. Єдина частина швейцарського ножа, яка виготовляється не в Швейцарії, це штопор. Його роблять в Японії.